Привіт! Мені тут дали деяку інформацію стосовно підготовки до Нового року, тому я вирішила з вами нею поділитися. Мене звати Аліна, я енергетичний кінезіолог, медіум, духовний наставник. Проводжу вас до вашого духовного зросту, до вашого розвитку.
І і
Роблю енергетичні корекції, прибираючи різні програми, установки, які блокують вас до вашого зросту, до розуміння себе і до вашого життя.
Про
Це дивіться мої інші відео про те, як це все впливає на нас і про те, як ми робимо вибір не свій. Це відео буде про те, які енергії вирують до Нового року, що краще робити. Єдине, що я трошки прихворівша, але доки інформація йде, тому я записую так, як є. Цей рік унікальний. Останній такий новий рік був десь років вісім-дев'ять назад, тому що в новорічну ніч, цю новорічну ніч бажано не загадувати бажання. Ви їх, звичайно, можете, просто єдиний момент в тому, що <clears throat> хвороба дає про себе знати. Єдиний момент в тому, що найближчих два місяці у вас ці бажання можуть змінитися. А ті, хто проходив величезний процес зросту, трансформації цього року, вони знають про те, як це все відбувалося, як проходила зміна цінностей, як проходила зміна відчуття себе, як все мінялося, змінювалося ваше оточення. І от цей процес, він ще допроходить найближчих півтора десь до двох місяців, ну, в більшості випадків півтора. А, і наша задача зараз на, на цей період довідчувати, що у нас змінилося, дорозкривати себе, дозмінити, так скажемо, себе, тому що в лютому, в березні, в квітні це такі будуть найяскравіших три місяці, коли, а, як кажуть астрологи, уже ніяких ретро-планет не буде, а якщо брати на земному, на земній мові, то це про те, що будуть легкі, без оцих коливань, і там ви на максимально зможете проявитися, уже розкриватися, і нічого вам заважати не буде. Так от, щоб отам ви хорошо розкрилися, і щоб ви пішли по тому шляху, який ваш, вам треба зараз до нього підготуватися. Як ми готуємось? А, <clears throat> якщо ми кажемо про енергетичний план, то це прибираємо родові програми, які вже абсолютно не актуальні. Якщо наші діди, баби, прабаби і так інші жили там по одному, і у них були одні установки, у них було таке мислення, яке підходило під той період часу, то зараз нам уже те мислення не підходить, а багато людей до сих пір носить це мислення. І це все робиться на рівні підсвідомого. Тому і більшість ем, от інструментів, і більшість людей, які працюють з родовими програмами і установками, з мисленням, Ну, мислення тут уже під питанням. Родовими програмами і установками вони працюють на рівні підсвідомості або а, отримують інформацію з вашого енергетичного поля. І це такі, знаєте, вони як такі програмки, які влаштовані, або вони знаходяться біля нашого енергетичного поля, або вони прям можуть дуже плотну а, підходити до нашого енергетичного поля. І коли ми через дію тих програм починаємо мислити з тієї інформації, вона неначе вклінюється в наше життя, і ми починаємо притягувати до себе тих людей, які там підходять під ту програму, те оточення, іти в ту діяльність. А по факту нам це все не близьке, і по факту це все було тої людини, від якої ця програма пішла, або того періоду часу, в якому ці програми були доречні. Наприклад, <clears throat> от зараз я йду в проявленість, я йду а, в таку реалізацію, я роблю зріст, і в мене, наприклад, дуже часто вилазять, вилазили програми там, де із серії «Якщо ти проявляєшся, якщо ти виділяєшся», в мене була така фраза «мене закидають камнями». І колись так дійсно було. І колись було страшно проявлятися, колись було страшно кудись піти і сказати щось, що ти думаєш. Тому що тоді тебе виставляють на посмішище, <laughs> тебе закидають камнями, тебе, там, я не знаю, закопують в землю, тебе ем, просто на вогнище запалюють. Дуже багато різних ситуацій, коли це все було і цьому всьому було місце. І тоді люди мислили, не проявляючись, закривалися в якийсь там кокон, тому що це було небезпечно для життя. І уявіть, з того періоду <laughs> тягнуться ці установки, і от зараз я в дві тисячі двадцять третьому році, я зараз тут записую відео, у мене вилазила ця програма. Зараз ніхто людей не закидає камнями. У нас зараз інструментів безліч, безліч спеціалістів, які можуть вам допомогти в цьому питанні, щоб ви надалі нарешті звільнилися від цього всього. І в нашому поколінні зараз виходить, що плюс-мінус два покоління має задачу звільнитися від цих програм. Зараз повідкривалося дуже багато нових професій, і це все для того, аби більша кількість людей все-таки пішла в цьому направленні і звільнилася від цих програм. У нас, до речі, буде вже дещо інший світ, десь якраз із лютого березня. Тепер стосовно Нового року. До Нового року максимальна задача ем, поприбирати. Поприбирати в квартирі, поприбирати в голові, поприбирати в мисленні і доаналізувати, що за цей рік у вас було. У мене є дівчата на наставництві, яким я проводжу енергетичні корекції, я їх веду на їхньому шляху, ми робимо зізвони кожного тижня, тобто наставництво, звичайне наставництво. І, і я їй дала завдання до Нового року виписати десять «у мене вийшло».
От нехай і вам, кому це буде цікаво, таке завдання, <clears throat> напишіть, що цього року десять пунктів, де у вас вийшло і що у вас вийшло. Тому що у нас є така штука, як ми любимо обезцінити якісь свої зрости, ми згадуємо про те, як ми там страждали, як нам було погано, як ми, можливо, там, не знаю, хтось зайшов там в депресію, але люди не згадують про те, що у них вийшло, і що вони зробили, і де вони прорвалися. От зробіть це завдання, і я впевнена, ви по-іншому подивитесь на цей рік. Зараз, найближчий період, я б не сказала, щоб ви виділили там якийсь конкретний день і зробили генеральне прибирання. Тут, скоріше, навпаки, от до Нового року от залишилось там тиждень-півтора. Ви потрошечки кожного дня, тут вам захотілося розібрати цей, там, цю коробочку, тут вам захотілося попротирати поверхні, тут вам захотілося перебрати свої речі. От на що у вас виділяється, як то кажуть, енергія, що вам хочеться зробити, і нехай це буде десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок хвилин в день. Все, цього достатньо. Не треба себе силувати. Взагалі, ну от починаючи з жовтня, ідуть енергії на те, щоб не силувати себе. Все насилля вже стопориться до себе, хоча б насилля. Якщо ви не відчуваєте, що вам хочеться зараз прибирати, не прибирайте, приберіть завтра. За цей рік особливо повідкривалось дуже багато глибинних родових програм, які треба просто банально поприбирати. І якраз і вони і дають вам той кокон, із якого ви не можете вилізти нарешті, як заново зародитися. Тому що вони вас дуже сильно прижимають. А коли вони в великій кількості розкриваються там на протязі півроку, і з цим нічого не робили чи не знали, що треба робити, то просто банально ви їх настільки довго носите, що вони вас уже просто вам не дають можливості встати. До речі, в мене є і онлайн-корекції, я не прив'язана до місця. Хочете офлайн у місті Бровари, хочете онлайн по всьому світу, будь ласка, крім нашого агресора. <laughs> Минулого року, наприклад, шість днів до Нового року, шість днів після Нового року. <clears throat> Це такий особливий період, і там я була на марафоні від мого духовного вчителя, де вона розказувала, які енергії вирують в кожен день, що важливо робити, як пробудовувати плани і так далі. А зараз, в цьому році, намагайтесь максимально мінімізувати свої план задач на наступний рік. Ви можете загально, наприклад, там, я хочу попрацювати там з цими двома сферами в цьому році. От я хочу от максимально зробити зріст тут. А сфери, які можуть бути, наприклад, відносини з собою, тобто це про ваш стан, те, що впливає на ваш стан, те, як ви з собою спілкуєтесь, як ви до себе ставитесь, як ви звертаєте увагу на свою маленьку дитину і так далі.
А потім, наприклад, відносини з чоловіком, відносини з дітьми, відносини з грошима. Можна окремим пунктом виділити як мислення, і сюди можна доробити як і мислення просто стосовно життя, як і мислення до грошей і так далі. А, любі сфери, які вам близькі і які є у вас. Наприклад, я і робота, я і клієнти, я і блог, якщо ви ведете блог. Це все ваші сфери. Завжди відходьте від шаблонів. Робіть конкретно під себе, навіть беріть той же самий шаблон і переробляйте його під себе. Знаєте, коли до мене приходили клієнти на енергетичну корекцію, у мене раніше часто звучала фраза «ломай шаблон». Того, що інколи у нас вилазять програми, і ми під ними діємо з того, що ми починаємо робити ті ж самі пунктики почергово, чи ті ж самі реакції. І виходить, що інколи, коли ми змінюємо ці реакції, наприклад, ми діяли ось так, а діяли навіть навпаки, чи ми подіяли трошечки по-іншому. І тоді вже також частина програм може відпадати, тому що ми змінюємо шаблон, ми змінюємо стратегію, ми змінюємо дії. І це також один із інструментів, коли ми впливаємо на наші родові програми, які просто перестають діяти. Тобто ми, грубо кажучи, робимо вибір діяти далі так само, то в нас вони всі залишаються. Якщо ми робимо вибір, я тут хочу по-іншому, то у вас просто потім ваші стратегії ламаються, і ви через свій вибір, через оцю силу свого вибору, вибір, що ви хочете тепер по-іншому, оточуючи нас люди, це не місце для злиття наших негативних емоцій. Ми повинні справлятися з ними самі або знаходити спеціалістів, які нам в цьому допоможуть. А, наприклад, коли ви прибираєте частину родових програм, то у вас частина реакцій, тобто частина тригерів, це ж все тригери, вас тригернуло, що дитина там щось зробила, і ви так зреагували. А коли знімаються програми, які визивають у вас цю реакцію, що це для вас тригер, це вас задіває, то наступного разу ви можете підмітити, що о, а тут дитина зробила те ж саме, а мене це вже не заділо. Тому що у нас у кожного є свої потреби, і у нас у кожного потреби, про це я детальніше кажу на своєму інтенсиві, на курсі, тут я не буду розкривати цю тему. І саме через незакриті ці потреби, приведу приклад один, наприклад, визнання. У нас у всіх є потреба в визнанні. І коли людина, десь ми подумали, що людина нас не визнала, що вона нас, до нас якось зневажливо віднеслася або ще щось, тут на цьому моменті виникає конфлікт. І, а, тобто, справа не в людині. Людини може бути така манера а, голосу, такий тон, вона з усіма так розмовляє, люди є різні. І когось це ж тригерне, а когось це не тригерне. Значить, справа не в людині.
А справа в тому, як ви на це реагуєте і те, що вас це задіває. Тому з цим треба працювати, і взагалі наше все життя – це наша робота над собою, тому що ми для цього сюди і прийшли. Просто все ваше недопрацьоване, що ви носите за життя, а ви не думаєте, що воно просто улітучиться, і ви перейдете в нове життя, і все буде у вас класно. Завжди якісь важливі недопрацьовані моменти, вони залишаться вам на наступне життя. Так давайте в цьому житті зробимо побільше, <laughs> щоб на наступне життя, крім тих задач, не додалися ще й задачі цього життя. Ми всі тут заради зросту. І в мене вийшло відео трошечки не зовсім про Новий рік. Давайте зробимо так. Давайте так. Я дуже часто даю інформацію з потоку і ту, яку важливо вам почути, тому інколи можу відходити від теми. Тому давайте зробимо так. Ви під цим відео напишете питання, які у вас є стосовно Нового року, періоду до Нового року, можливо, періоду після. І я, якщо їх буде багато, я їх просто акумулюю, зберу і запишу вам нове відео, бо це ж все для вас. Я рада, що ви дійшли до цього моменту, що ви послухали сьогодні мій скриплячий голос <laughs> від хвороб і отримали важливу для себе інформацію, бо для цього ви тут. Я вас обіймаю. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на Ютуб, діліться, будь ласка, цим відео, якщо воно було для вас корисне. Наша задача ділитися, так само, як і я зараз ділюсь з вами цією інформацією у вільному доступі. До зустрічі!